Всім привіт! Сьогодні у нас другий день рятувальної операції. Цього разу ми спасли з зоомагазина, де вимкнули світло, тернецію. Буде вона у нас жити в кав'ярні. Зараз вона лежить на столі, бо стіл тепліший, ніж вода в самі, в самому пакеті. Тож, надіюсь, вони трошки відігріються і тоді поставимо пакет уже в акваріум, щоб вирівняти температуру. А будуть вони в нас в цьому акваріумі. Тут у нас уже все позаростало рослинами. І так як рослин дуже багато, і в нас є тут пістія, яка витягує все, що не треба з води, то, в принципі, додати тернецію сюди не така ж і погана ідея. А далі вже будемо думати, куди її. Чи тут залишиться, чи, можливо, в інший акваріум переселимо. Але я не зміг пройти мимо і не спасти риб від загибелі через те, що в акваріумах в зоомагазині вода зовсім холодна.